Винен, навіть якщо не був у лісі. Щоб відшкодувати масову незаконну вирубку карпатських лісів, лісничі штрафують невинних. Принаймні так заявляють мешканці Карпат. Василь Щадей із села Опореч, що на Сколівщині, і досі не може оговтатися. Кілька місяців тому до чоловіка прийшли судовиконавці описувати майно за нібито несплачений штраф.
Та так вийшло, що за те, що я не я взнав тільки через 2 роки, до того часу, як після 2 роки, як був на мене зложений акт. І то мені сказали, що в мене вже вийшло від суду виконавця, що я маю платити штраф. Я звернувся до суду виконавця, кажу, за що я маю платити штраф? Він каже, за незаконну вирубку лісу, що тебе спіймали і зложили на тебе акт.
Чоловік заявляє, ніякого лісу не крав. До того ж днем перед тим, коли буцімто склали акт, пан Василь потрапив у лікарню з переломом ноги і має довідку. Сім'я у відчаї.
У нас п'ятеро діточок, кусочок хліба. Вони йому таку допомогу дають, як багатодітній сім'ї. Що мають допомогти, допомагають, а вони самі нажилися, накралися. У нас нема ні машини, нічого. У нього хати нема, ні документів, нічого. А таку суму платити.
Іншому мешканцю цього села штраф за крадіжку лісу виписали днем, коли він розбився в ДТП. Але розповідати про це люди бояться. Не виняток і сільський голова.
Буває всяке.
Хтось попаде в лісі, той заплатить за всіх.
Чи достовірність кожного із зафіксованих випадків крадіжки лісу перевіряють в обласному галсільлісі, про це запитуємо у його керівника.
Ми не ведемо ні слідство, ні дослідчі перевірки, ні нічого, тому що це прерогатива правоохоронних органів. Я не можу навіть приїхати того лісопорушника там опитати, тому що він може звернутися в міліцію і сказати, що ми там щось від нього вимагаємо. Це чиста корупція, боже упаси. Але зі своєї сторони я обіцяю вам одне, що якщо ви скеруєте нам, як журналісти, ці матеріали, ми проведемо службове розслідування. Якщо будуть винні посадові особи Клавського чи там Сколівського ЛГП «Галсільліс», я вам обіцяю, що вони будуть притягнуті до відповідальності найжорсткіше.
Документи у справі Василя Щадея редакція готова передати нинішньому керівнику обласного галсільлісу.